Віталій Будилі шахів грає проти Напа. США, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Ой, що я граю взагалі? Не знаю. Дурницю якусь. <coughs> Шпілю. <coughs> Їй-богу. Який гамбіт неясний. Сюди міг піти. Так. Так, треба відійти. Ну, буває десь. Так. Такс. Давай ще раз. Ти турою хотів взяти. Я все рівно кінь Б шість. Добре, я вперед. Угу. Такс. Туди-сюди. Приходиться сюди йти.
Давай далі. Треба такі мотиви тактичні шукати. Суперник не дає мені подумати. Грає дуже швиденько. Так, і хід, такий хід, такий хід. Можу взяти ферзем, потім так. Мабуть, це дурня. Такий хід. Так, ну взяти тут, мабуть. Що нам ще робити? Ну, добре. І зв'язочка. На всяк. Так, швиденько. Ні, дякую. Дай мені відпочити від тебе. З такими швидкими грати. сімдесят два на п'ятдесят дев'ять. Грай краще в пулю, друже. Дуже різко він почав наштовхувати свої пішаки. <clears throat> О, хороша позиція, йому треба було покращити спочатку. Спочатку посилити <clears throat> позицію, підкріпити, посилити максимально, а потім уже наштовхувати. Тому що в нього тут перевага в центрі, і потім може це реалізувати. А в білих, в принципі, нема можливостей. Контргри, вони тільки будуть наштовхувати свої пішаки, вони тільки себе послаблять.
Ось. Суперник же нічого не робить, просто починає створювати собі слабкості. Це вже невдало. Невдало рішення. Як там хтось казав, Ласкер або Тари, що за поганим ходом слідує ще один. Десь щось можна було краще. Але за рахунок того, що у нас віддалений прохідний пішак вже на сьомій горизонталі, ми його укріпили, тура змушена пасивною бути, стояти тут, захищати, щоб пішак не став ферзем. Пішак на сьомій горизонталі зачастую вартує цілої тури. Тому така велика перевага у білих. Ну і все, можна сказати, що ці всі фігури сковані захистом м- прохідного пішака, ну і ми ще атакуємо короля. Суперник не знаю, що він робив, щось. Що, яка в нього була ідея, я не зрозумів. І все. Тербітелі шахів грає проти Макс Сент Тью. Азербайджан, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять шість. Слов'янка. Така слов'янка. Проблема зі слоном, що тут десь починає все підвисати. Ну, ферзь бе шість, ну тут десь можу взяти. А якщо якось там чик-чик, то тут є і чотири десь треба щось. Ну, давай такий хід зроблю. Дурницю не можу. Білі поля дуже слабкі в суперника. Бачимо. Периферія білих полів. Навіть не думаю. Він закрив ще собі слона. Зараз після шаху будуть якісь трабли у нього. Може тут щось сильніше, звісно, є. Кінь туди десь може ще ляпнути. Ну, давай шах.
<clears throat> Прикольно. Не знаю, може це не кращий варіант. Стоп. Шах щось дає нам. Ферзь. Ферзь, кінь, кінь, наприклад. Труба даємо. У нього слон, якби, що з ним, що з цю, як туру виводити, не ясно. Типу, може не поспішати з цим всім. Зіграти сюди, наприклад. З ідеєю потім тут. Потім шах. Чи зразу шах. Що в нього? Плюс один? Чікс, чікс. Що йому ще робити? Чікс, чікс, чікс. Чікс, чікс. Ну, якась компенсація, щось там. З коня він з'їсть, мабуть. Слон же п'ять, наприклад, що він зробить? Кінь Е сім. А шість. Коротше, щось часком мені хотів зарахувати е, цю поразку. Представляєте? Така дурниця якась. Слон все вибив, виборив у нього. Представляєте, щоб в такій позиції мені часком сказав, та ні, давай я тобі поразку зарахую. Представляєте? Дякую, часком, не треба. Я продовжу грати, просто думаю. Розумієш? Це бліц. І так нема часу. Ну ти, звісно, вимочив часком. дев'яносто на п'ятдесят три. А що видно, що суперник вивів білопольного слона на, на жэ чотири? Відразу отримує удар по білим полям. Бо тут в цій позиції, наприклад, всі пішаки по білому стоять. Захисник цих пішаків відійшов. Тут вже послаблені всі ці білі поля, ми по ним гасимо. Бац, бац, бац. Це ще нормальний. Ну, мабуть, тисяча нормальних ходів є, тому що велика перевага. Поганий король, координації взаємодії нема ніякої у чорних. Все невдало стоїть, просто максимально. Агресивний кінь, слон, ферзь. Ну, якби мат.